І до інших тем випуску. Одеський ринок «Привоз» остаточно передано офшорним компаніям. двадцять сьомого вересня Приморський суд Одеси скасував рішення щодо порушення кримінальної справи за фактом незаконного відчуження знаменитого одеського ринку. Таким чином, один з головних ринків Одеси виведено з державної власності.
Схема виводу привоза на користь офшорних компаній реалізується вже протягом декількох років. За цей час містом прокотилась не одна хвиля протестів підприємців та городян. Особливого розголосу справа набула після документального фільму «Операція Привоз», знятого журналістом, а зараз кандидатом у народні депутати від Малиновського району Костянтином Усовим.
Я ответственно заявляю, что это решение является незаконным. Более того, я знаю, кем и сколько за него было уплачено. сто шестьдесят тысяч долларов получил судья первой инстанции, двести сорок тысяч долларов было передано в апелляционный суд Одесской области за то, чтобы данное решение было поддержано в случае апелляции, и сто тысяч, сто тысяч долларов было передано в высший спецсуд по рассмотрению уголовных и гражданских дел за то, чтобы он даже не рассматривал возможную будущую кассацию по этому делу.
Нагадаємо, що у власному розслідуванні Костянтин Усов встановив, що за дві тисячі десятий — дві тисячі дванадцятий рік незаконні власники ринку сплачували місту по п'ятдесят тисяч гривень податків за місяць, хоча заробляли по двадцять мільйонів гривень. Журналіст допоміг підприємцям організувати ініціативний рух за чесну оренду та очолив його. Та ситуації це не допомогло. Своїм рішенням суддя Приморського суду Олег Крикливий скасував порушення кримінальної справи за фактом відчуження ринку. Таким чином, було знято арешт з усього майна ринку, у тому числі нерухомого. Припинений міжнародний розшук всіх попередніх директорів привоза, троє з яких, за даними прокуратури, до цього знаходилися в бігах. Таке рішення суду обурило не лише підприємців привозу, а й обласну прокуратуру.
Я сюда прибыл по личному поручению прокурора области Галкина Александра Борисовича заявить о том, что нашу официальную позицию, о том, что считаем данное постановление суда незаконным. Наша позиция состоит в том, что дело возбуждено было законно. Громаде міста причинен и существенный ущерб. Мы будем, получив постановление суда, его изучим и будем готовить апелляцию и обжаловать его.
Скандальне рішення приймалося суддею Олегом Крикливим з порушенням норм Конституції і чинного кримінально-процесуального кодексу. Суддя оголосив рішення пізно ввечері, коли із залу суду вийшли всі сторони процесу і підприємці привозу. У результаті так званий служитель Феміди закрився у своєму кабінеті і там оголосив рішення.
Ваша честь, а ваш обов'язок проголошувати рішення публічно. Публічно, якими б ганебними вони не були.
Рішення законне. Я попросив би вас покинути приміщення залу судового засідання.
Тут варто згадати численні нарікання Костусєва на своїх попередників. Мер від партії регіонів не втомлюється направо і наліво розповідати, що у всіх негараздах, що відбуваються в Одесі, винні саме попередники, а не він. Та чомусь саме за його перебування на посаді міського голови із державної власності виведено аеропорт, стратегічно важливий для Одеси об'єкт. Тепер до нього додався і другий – ринок «Привоз», що протягом багатьох років платив у бюджет міста чималі кошти. Таким чином, за два роки свого мерства за сприяння Костусєва Одеса втратила два важливих джерела наповнення міського бюджету. Виникає питання, що чекає Одесу надалі? Ксенія Тюра, Руслан Акаєв, телекомпанія «Круг».